Переклеюємо листя на підкладку. Спочатку знімаємо скобки, потім приклеюємо дріт. Дріт у нас номер 26. Трошки згинаємо його, змащуємо клеєм, притуляємо, роздивляємося, з якої сторони дріта наносити клейок нам. Ось так. Притискаємо пальчиками. І за допомогою зубної щітки наносимо тонкий шар клейка на щось таке товстеньке, гладеньке. В мене це папка. Заміряємо лист і швиденько, швиденько, швиденько промочуємо цей листочок підкладочний у клейок. Пінцетом накладаємо його на основну частину листка майбутнього і притискаємо добряче кулачком вздовж проволочки, вздовж <laughs> дрітка нашого проходимо і вирізаємо зубчики такі, або вільно, так як я, або з викрійки переносимо, обмальовуємо і вирізаємо. Я віддаю перевагу ось так, свободною рукою. Таким чином, кожний лист в мене виходить самостійним і не схожим на інший. Ось так.